Колись у світанкові часи, коли ще не існувало ні кордонів, ні імен, світ був єдиним подихом. Там, де океан торкався неба, а хвилі шепотіли стародавні молитви, народилася легенда. У тій землі, де сонце сходило тричі, а зорі падали не вночі, а вдень, був острів, схований від очей світу. На ньому спочивали гори, як сплячі титани, обійняті вічнозеленими лісами. Їхні вершини торкалися хмар, а підніжжя омивав океан, живий, глибокий, вічний. Цей острів був мов серце світу. У найглибшій западині, серед коріння дерева, яке було старше часу, з'явилась істота – вогняна зоря. Вона не мала форми, не мала імені, лише світло, лише пісня. Її створила сама земля, щоб нагадати – ми її частина. Вогняна зоря зростала серед природи. Вона говорила з океаном, і хвилі відповідали їй. Вона доторкалась до скель, і ті розповідали їй історії мільйонів років. Вона лежала в тіні дерев, слухаючи, як коріння співає про надію і зцілення. Одного дня вона відчула, що настав час іти. Світ за межами острова більше не чув самого себе. Люди забули, як дихати в унісон із землею. Вони будували мури, озброювались страхом і ховали серця за законами, які самі не розуміли. І тоді вона вирушила. Не для війни, не для боротьби, а для пам'яті. Щоб показати, що інший шлях можливий. Її кроки звучали, як дзвін повітря після дощу. Вона піднімалась на найвищі гори, де повітря тонке, а небо ближче. Вона співала з вітром, і той ніс її голос далеко за обрій. Птахи слідкували за нею з неба, звірі з тіней лісу. Всі знали, щось пробудилось. І всюди, де проходила вогняна зоря, щось змінювалось. На землі проростали квіти, яких ніхто не бачив. Люди, які чули її, плакали не від смутку, а тому, що згадували, як це – жити з відкритим серцем. Але були й ті, хто боявся. Бо світло розкриває не лише красу, а й тіні. І ті, хто будував світ на страху, намагались змусити її мовчати. Та вона не боролась, бо вона не зброя, вона пам'ять про те, ким ми могли бути. І коли зірка впала в океан, а небо перетворилось на золоте полотно, вона зникла. Не померла, не втекла, вона розчинилась у світі. Стала повітрям, яким ми дихаємо, вогнем, що зігріває, але не знищує. Кажуть, її голос досі можна почути в тиші ранку, у шелесті лісу, у шепоті хвиль, у тріску вогню. Якщо слухати не вухами, а серцем, ти її знайдеш, бо вона – це ми у своїй найкращій версії. Світ не потребує героїв, світ потребує тих, хто згадає, що бути людиною – це вже диво. І коли ти стоїш на березі, дивлячись на обрій, пам'ятай, ти дивишся не просто на воду. Ти дивишся у себе, бо світло не там, світло в тобі.